Молитву читає отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитов у коментарях. Це важливо.
О великий дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Керкірська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив. Ти єдність Святої Трійці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося Тобі, святителю Христовий, і сильним своїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти був тимчасовому своєму житті, від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг. Царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили Тобі. Так прославив Тебе, вірного раба свого, Владика Христос, і всі таємні справи людські дарував Тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом у потребі й нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне і мирне життя дарував, і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа, та подивіться молитву, що справа.